Гидке каченя. На невеликому пагорбі стояла стара садиба, оточена глибокими ровами з водою. Від самої огорожі аж до води росли лопухи. У заростях лопухів було глухо, тихо, й ось там сиділа на яйцях качка. Сиділа вона так уже давно, тож їй це неабияк набридло. Нарешті шкарлупки затріщали. Ців-ців! Почулося з них. Яєчні жовтки ожили та повисували зі шкарлупок дзьобики. «Усі до мене!» – закакала качка. Каченята так-сяк повилазили і почали озиратися навкруги, розглядаючи зелене листя лопухів. Мати не заважала їм. Зелений колір, бо корисний для очей. То всі тут чи як? І вона встала. Ба, ні, ще не всі. Найбільше яйце цілісіньке. Коли ж ви всі повилуплюєтеся? І вона всілася знову. Нарешті шкарлупа великого яйця затріщала. Ців! Ців! Звідти вивелося велике сіре пташеня. Качка огледіла його. О, яке ж незграбне, сказала вона, геть не схоже на інших. Невже це індича? Другого дня качка з усією сім'єю вирушила до рову. Ну ж бо, всі за мною, покликала вона каченят, і ті одне за одним шубовснули у воду. Спочатку вода покрила їх з голівками, але потім вони повиринали й повпливли так, що любо було глянути. Велике сіре каченя не пасло задніх. Яке ж це індича, сказала качка, он як вправно гребе лапками. Ні, це мій синок. А на пташнику, ой, який там гвалт! Сварки та бійки, плітки й перегукування. Крякніть і вклоніться он тій сірій качці. Вона з усіх тут найповажніша, сказала качка каченятам. Каченята так і зробили. Але інші качки озирали і голосно казали: От такої, ціла юрба, а яке оце потворне? Його ми не стерпимо. І тут таки одна качка підскочила й клюнула його в шию. Оближте його, сказала качка мати, воно ж вам шкоди не зробила. Може, й так, але воно таке гидке, відповіла забіяка. Гарні ж у тебе дітки, сказала стара качка іспанської породи. Усі дуже милі, крім одного. Оце точно не вдалося, треба б його переробити. Та хіба ж можна, ваше милосте, відповіла качка мати. Воно хоч і не гарне, але в нього добре серце, а плаває ліпше за багатьох дорослих. Воно залежалось у яйці, тим то й вийшло таке. До того ж це качур, а качурові врода не так уж потрібна.
Інші каченята дуже милі, сказала стара качка, тож будьте як удома. От вони й почали поводитись як удома. Тільки бідолашне каченя, що було не схоже на інших, клювали, штовхали та здіймали на глум геть усі, і качки, і кури. Аж надто воно велике, казали всі, а індик зі шпорами на ногах підлетів до каченяти, поглянув на нього й сердито забелькотів. Гребінь його так увесь кров'ю і налився. Бідолашне каченя просто не знало, куди йому подітись. І треба ж було йому вродитися таким потворним, просто таки посміховиськом на весь пташник. Так минув перший день, а дедалі ставало гірше. Усі гнали бідолаху, навіть брати й сестри сердито казали йому: «Хоч би тебе кішка потягла, потвору гидку!» А мати додавала: «О, горечко ти моє!» Не стерпіло каченя, перебігло двір і стрибнуло через паркан. Бігло, бігло, аж доки не опинилося в болоті, де жили чаплі. Втомлене та засмучене, каченя просиділо там усю ніч. Вранці чаплі повилітали з гнізд і побачили його. «Ти хто таке?» – запитали вони, але каченя лише мовчки вклонялося їм. «Ух, яке ти поганюче!» – зареготали чаплі. «Навіть не думай родичатися з нами». Біднятко, куди вже йому й думати про таке, аби тільки дозволили посидіти в очереті та попити болотної водиці. 2 дні пробуло каченя на болоті, а третього дня почула постріли. Бах! Бах! Почалося полювання, пішла стрільба. Мисливці оточили болото з усіх боків, деякі засіли в навислому над болотом гіллі дерев. Дим від пострілів туманом оповивав дерева і стелився над водою. По болоту ляпотіли мисливські собаки, комиші хиталися на всі боки. Бідолашне каченя тремтіло з переляку, воно хотіло сховати голову під крило, аж тут зирк! Перед ним мисливський собака з висопленим язиком і блискучими злими очима. Пес простяг до каченяти пащу, вишкірив гострі зуби й побіг далі. Фух, порятунок, пораділо каченя й одразу засумувало. Це я такий потворний, що навіть собака гидує вкусити мене. І воно причаїлося в очереті, прислухаючи до пострілів і свисту дробу. Стрілянина вщухла лише надвечір, але й потім каченя довго ще боялося поворухнутись. Зрештою воно змусило себе встати, озирнутися і рушити далі полями та луками. Лише вночі воно дочалапало до вбогої хатинки. У хатинці жила бабуся з котом і куркою. Кіт умів вигинати спинку, муркотіти і навіть пускати іскри, коли його гладили проти шерсті. У курки були малі куці ніжки, тож її прозвали Куцоніжкою. Вона старанно несла яйця, і бабуся її дуже любила. Вранці знайду, помітили кіт і курка. Що там? Спитала бабуся, озирнулася і зауважила каченя.
Та вона не добачала, тому сприйняла його за жирну качку, що злетіла до неї в дім. Оце так знахідка, сказала бабуся. Вона нестиме мені качині яйця, якщо тільки це не качур. От і перевіримо. Чи вмієш ти нести яйця? Спитала курка каченя. Ні. Ото й сиди мовчки. А кіт запитав, а чи вмієш вигинати спинку, муркотіти й пускати іскри? Ні. Ото й не плутайся зі своєю думкою, коли розумні висловлюються. І каченя сиділо в кутку, насупившись. Згадалося йому свіже повітря і сонечко, і страх, як захотілося поплавати. Воно не витримало і сказала про це курці. Та що з тобою? Запитала вона. Байдикуєш, тим то дурниці в голову й лізуть тобі. Краще неси яйця, як я, або ж муркоти. Ех, ви мене не розумієте, зітхнуло каченя. Якщо вже ми не розуміємо, то хто ж зрозуміє? Це ти хочеш бути розумнішим за кота й хазяйку, не кажучи вже про мене? Не дурій, а дякуй но краще за все, що для тебе зробили. Старайся ж нести яйця або навчитись муркотіти. Мабуть, мені краще піти звідси, сказало каченя. Бувай здоровий, відповіла курка. І каченя пішло. Діставшись до озера, воно тут плавало й пірнало, але всі, хто зустрічав його, так само його зневажали. Настала осінь, стало страшенно холодно. Важкі хмари раз по раз сипали градом і снігом. Бррр, непереливки було бідолашному каченяті. Якось увечері із-за кущів у небо злинула зграя чудових великих птахів. Каченя зроду не бачило таких красенів, усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. То були лебеді. Вони якось дивно закричали, потім змахнули широкими дужими крильми та й полетіли з холодних полів у вирій, ген за синє море. Вони здійнялися у височінь, а бідолашне каченя відчуло якесь незрозуміле хвилювання. Воно забило крильми по воді, витягло шию і теж видало такий гучний і дивний крик, що й саме злякалося. Дивні птахи не йшли йому з голови, і коли вони зовсім зникли вдалині, воно пірнуло аж на дно, виринуло і знову було саме не своє. Каченя не знало, як звуться ці птахи, куди вони летіли, однак полюбила їх усім серцем, бідолашне гидке каченя. А мороз дужчав, каченяті доводилося плавати без упину, щоб не дати воді застигнути зовсім. Однак щоночі ополонка ставала дедалі вужчою. Чимало ще скрут довелося пережити каченяті тієї суворої зими. Та заспівали жайворонки, настала весна. Каченя змахнуло крилами і полетіло. Тепер крила його були значно міцніші. Невдовзі воно опинилося на березі ставка. Раптом із заростей очерету випливло троє чудових білих лебедів. Вони пливли так легко і плавно, немов ковзали по воді.
Каченя впізнало гарних птахів, його знов охопив дивний сум, і воно наважилося. Краще вже нехай ці прекрасні птахи заклюють мене за те, що я таке гидке, посміло наблизитися до них. Краще нехай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки та кури, страждати від холоду й голоду. Вбийте мене! Вигукнуло біднятко та понурило голову, дожидаючи смерті. Але у дзеркальній поверхні води воно побачило прекрасного лебедя із сумними очима. Інші лебеді схилилися перед ним. Каченя засоромилось. Не страшно з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Тепер після стількох страждань він міг оцінити своє щастя. Великі лебеді плавали навколо та пестили його червоними дзьобами. Він був безмежно щасливий, але нітрохи не запишався. Добре серце не знає пихи, бо каченя пам'ятало той час, коли всі його зневажали і проганяли. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал.